Вітаємо вас на нашому каналі, присвяченому глибокій і мудрій філософії стоїцизму. У цьому відео ми розглянемо кілька важливих аспектів стоїцизму, які допоможуть вам покращити своє самопочуття та досягти внутрішнього спокою. Стоїцизм, як давньогрецька філософська школа, навчає нас жити в гармонії зі світом і самим собою, спираючись на раціональність, самоконтроль і прийняття реальності. Інформація у цьому відео спрямована на те, щоб допомогти вам використовувати ці принципи у повсякденному житті, зробивши його більш осмисленим і гармонійним. Долучайтеся до нашої спільноти, щоб разом відкривати нові горизонти внутрішньої сили та мудрості. Контроль емоцій через розуміння. Контроль емоцій є одним із головних принципів стоїцизму, що допомагає людині зберігати внутрішню рівновагу та спокій у будь-яких обставинах. Стоїки вважали, що емоції виникають не від самих подій, а від наших суджень про ці події, тобто від того, як ми їх сприймаємо. Це означає, що ми можемо контролювати свої емоції, змінюючи своє ставлення до того, що відбувається навколо нас. Епіктет, видатний представник стоїцизму, нам казав: «Люди турбуються не через речі, а через їхні уявлення про речі». Тобто наші, наші емоції залежать від того, як ми інтерпретуємо реальність, а не від самої реальності. Щоб навчитися контролювати емоції, необхідно розуміти їхню природу. Емоції є реакціями на зовнішні події, які фільтруються через призму наших переконань і думок. Стоїцизм вчить нас, що ми маємо владу над своїми думками, а отже і над емоціями, які вони викликають. Марк Аврелій у своїх роздумах писав: «Ніщо не приносить людині більше шкоди, ніж її власні судження». Це підкреслює важливість роботи над своїм мисленням, яке є ключем до емоційної стабільності. Контроль емоцій через розуміння не означає їх придушення. Це означає вміння усвідомити, звідки беруться ваші емоції і як ви можете їх коригувати, щоб вони не заважали вашому життю. Наприклад, замість того, щоб гніватися на когось за його поведінку, ви можете усвідомити, що ця поведінка є результатом його власних труднощів і невпевненостей, а не вашою проблемою. Це дозволить вам зберігати спокій, не дивлячись на зовнішні подразники, і діяти раціонально, а не під впливом емоцій. Сила прийняття реальності.
Прийняття реальності такою, якою вона є, є одним із центральних принципів стоїцизму, який дозволяє нам зберігати внутрішній спокій навіть у найскладніших обставинах. Стоїки вважали, що ми не можемо змінити зовнішні події, але ми можемо змінити своє ставлення до них, прийнявши їх такими, якими вони є. Зенон з Кітії вчив, що мудра людина повинна приймати світ таким, яким він є, без прагнення змінити те, що виходить за межі її контролю. Це означає, що ми повинні зосереджуватися на власних діях і реакціях, а не на тому, що нам не підвладне. Марк Аврелій у своїх роздумах писав: «Прийми все, що приходить до тебе, якби ти сам це обрав». Це означає, що кожна подія у нашому житті має своє значення і мету. Навіть якщо на перший погляд це здається незрозумілим або несправедливим, прийняття реальності дозволяє нам зберігати спокій і рівновагу, навіть коли життя здається важким і непередбачуваним. Сенека, ще один видатний стоїк, казав: «Прийми життя таким, яким воно є, і ти знайдеш у ньому спокій». Це підкреслює важливість прийняття не тільки зовнішніх обставин, але й свого внутрішнього стану, що дозволяє нам знаходити гармонію у будь-яких умовах. Прийняття реальності не означає пасивність або відмову від змін. Навпаки, це дозволяє нам діяти більш усвідомлено і ефективно, оскільки ми не витрачаємо енергію на боротьбу з тим, що не можемо змінити. Ми спрямовуємо свої зусилля на те, що дійсно має значення і що підвладне нашому контролю. Таким чином ми стаємо спокійнішими і більш зосередженими, що допомагає нам досягати своїх цілей і знаходити задоволення у процесі. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Мистецтво усвідомленого життя. Усвідомлене життя є ще одним важливим аспектом стоїцизму, який дозволяє нам жити повноцінно і осмислено. Стоїки вважали, що людина повинна постійно піклуватися про свій розум і дух, щоб уникнути безцільного існування. Епіктет казав: неважливо, що з тобою сталося, важливо, як ти на це відреагував. Це означає, що ми повинні контролювати не тільки свої емоції, але й свої думки і вчинки.
Марк Аврелій писав у своїх роздумах, що кожен день є можливістю для самовдосконалення. Він наголошував на важливості життя в гармонії з природою, що означає жити згідно зі своїми внутрішніми принципами і не піддаватися зовнішнім впливам. Усвідомлене життя передбачає постійне самоспостереження і роботу над собою, щоб стати кращою версією себе. Практикуючи усвідомлене життя, ми здатні бачити красу і значення в кожній миті, що робить наше існування більш радісним і змістовним. Залиш коментар під відео, напиши, що сподобалося. Вдячність як шлях до щастя. Вдячність є однією з найбільш потужних практик, які стоїцизм пропонує для досягнення щастя. Стоїки вчили, що ми повинні бути вдячними за все, що маємо, і за кожну мить свого життя. Марк Аврелій наголошував, коли ти прокидаєшся вранці, подумай, як це чудово бути живим, дихати, думати, насолоджуватися життям. Це підкреслює важливість вдячності за прості речі, які ми часто приймаємо як належне. Сенека також писав про важливість вдячності, зазначаючи, що вдячна людина завжди задоволена своїм життям, оскільки вона фокусується на тому, що має, а не на тому, чого їй бракує. Вдячність дозволяє нам цінувати кожен момент, незалежно від обставин, і знаходити радість у найменших деталях. Практикуючи вдячність щодня, ми розвиваємо позитивне мислення і відкриваємо для себе нові джерела щастя. Вона допомагає нам зберігати спокій у душі і задоволення від життя, навіть у складних ситуаціях. Постав лайк цьому відео, підтримай наш канал. Простота в думках і діях. Простота є однією з найважливіших чеснот, яку стоїцизм пропонує для досягнення гармонійного життя. Стоїки вчили, що складність і надмірність призводять до хаосу і невдоволення, тоді як простота дарує спокій і рівновагу. Зенон з Кітії наголошував, що людина повинна прагнути до простоти у всьому, від своїх думок до своїх дій. Це означає, що ми повинні уникати зайвих турбот і концентруватися на суті речей. Марк Аврелій також підкреслював важливість простоти, писавши: «Простота – це найвища досконалість». Це підкреслює, що справжня краса і мудрість полягають у простоті, яка дозволяє нам жити спокійніше і більш усвідомлено. Простота в думках означає уникнення зайвих тривог і негативних думок, тоді як простота в діях означає виконання лише того, що справді важливо і корисно.
Практикуючи простоту, ми зберігаємо ясність розуму і спокій духу, що дозволяє нам жити повноцінно і щасливо. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові відео про стоїцизм, і не тільки.